Привіт, мої сонечки! Мене звати Софія і ви на моєму каналі SofiVibe. Я дуже рада вас тут бачити. Це наше перше відео і я хочу трішки познайомитися. У цьому каналі буде все, що я люблю. Влоги з мого життя, розпаковки, трішки болталок і просто хороший настрій для вас, мої сонечки. Я створила канал SofiVibe, щоб ви ощутили тепло, реальність та блоги, які я буду знімати для вас. Дякую всім моїм сонечкам за підтримку і теплі слова. Я дуже ціную кожного із вас. Не забувайте підписатися, ставити лайки, писати коментарі. Я люблю з вами спілкуватися. А тепер переходимо до найцікавішого. Так, зараз будемо відкривати перший подаруночок. Перший подаруночок. Дивимося. О, вау! Як прикольно! Вау! Дивіться, так можна сказати, віш-ліста. Я хотіла собі міст від Victoria's Secret. І здійснилася моя мрія. Тому давайте зараз понюхаємо його. І я почую цей смак. Спочатку я хотіла зовсім другий смак, але я його понюхала по-реальному, і мені зовсім не сподобався. Тому я сказала своїй подрузі, те, що не купляй мені той смак. І я взагалі не думала, що мені подарять Victoria's Secret. Ну, вона сказала, що вона вибрала на свій смак. І, ну, зараз і понюхаємо. Як смачно пахне. Якщо вам потрібно смак, то скріньте. Він не такий і не солодкий, ну, такий нейтральний, можна так сказати. От можете. Дивимося далі. Далі. Це також з мого вішліста. Ви готові? Ладно, показую. Ну, будь ласка, поставте лайки за те, що я вам зараз покажу. Це також з мого вішліста. І це отакий от блиск від Kiko Milano. Давайте подивимося відтінок. Якщо чесно, в мене буде день народження 3 дні назад. Ладно. Відтіночок. Тут воно в такої упаковочці. Ну що, вам показувати? Показувати? Ну давайте. Раз, два, три. Вау! Який він гарний! Чесно, якщо так дивитися, він дуже красивий. Якщо вам потрібно, то він в 33-му відтіночку. Попробуємо його на губи. Я, звісно, додавала собі блиск на губи, але все одно спробуємо. Відкриваємо. Це з мого вішліста, я дуже рада.
Зараз намащусь і покажу результат. Отакий от результат. Я не знаю, чи дуже видно, але коли я намастила, він прям був такий розовенький, такий прям відтіночок. Так що я дуже рекомендую вам цей відтіночок. Хто там, ну, не дослухав, то це відтіночок 33. Що це подарунок від моєї найкращої подружки, так що дякую велике, якщо ти дивишся це відео. Ми зараз це все відкладуємо і дивимося наступний подаруночок. Далі це подаруночок від моїх батьків. Мене вже не видно, можна так сказати. Як ви думаєте, що там? Тут вже щось торчить. Я вже бачу, що там. Дивимося. Перше, я, напевно, достану такі маленькі подаруночки. Перший подаруночок — це олівчик від Глембі в 111 відтінку. Так, далі у нас отака от туш, також від Глембі. Далі дивимось. О! Отакий от блиск від Глембі. Давайте його відкриємо. Вау! Така щіточка, можна так сказати. Прикольно. Отакий от. Далі з косметики. Це, напевно, останнє, так? Так. Це підводка для очей. Тільки вона не проста, а золота. От. Можливо, воно на камері виглядить якось темніше, але, ну, так просто, то воно виглядить якесь золотеньке і трошки зелененьке. Косметики — це все. Далі дивимося оце от подаруночок. Це отакий от стаканчик для напітків, для напоїв. Такі от. На цій неділі я поїду з батьками купляти полуницю. Візьму спрайт, лімон, там, може, якусь м'яту, і зроблю собі напої.